Доброго дня. Е, можна вас на...
Кланяютеся мужу доброї.
Ага. Я хотів би дізнатися, як пройти до Житнього ринку. Я з Василькова. Насправді я з Франківська. Я сів на автобус в Теремках, проїхав до Звіринецької, а далі телефон в мене розрядився, я не можу... <laughs> Мені потрібно до Житнього ринку.
Ши, ши, ши.
Ж... Я зрозумів. Ми зараз знаходимося в дванадцятому столітті, і він нічого не розуміє, що я в нього питаю. Отже, треба звернутися до нього мовою, якою говорили на той час, давньоруською. Але для цього мені потрібен реквізит. Ось, вдам з себе торговця яблуками. Добро содорова буде чоловіче. Прийшов єсме Києво то Василькова города.
Кланяютеся мужу доброї. Куди пути йдеші?
Везлося єсмо сємо возами. Потомилося єсме і мало заблудило. І згубило путі свої, і не в'ємо, куди же йти.
Аже єси со пути, зову тако собі домові, опочиєші.
Ні, люба ми ласка твоя, но єсме Києве один одине.
А куди твоє пути лежить?
А, чоловіче добрий, настави м'я, якоже найти торгожити не є. Єсть бо ми мало е, яблука продати, і масла, і молока.
Відомо, укажу ті гості нашому. Поїдеші по долі ріку берегом.
Угу.
Паки са поворотиші до Боричевого узвозу. Та йди собі по доломи.
Угу.
У мене ще цорокові, осе тобі уже щекавиця.
Щекавиця.
Подання юже житяної торго стоїть.
А, о ще по торгу хочу ко лаврі возити, Богу се молити. Чи укажеш ми путі?
Поїдеш і гори возвозоме, до ворота до жидовського, а поворотівося наліво, і там оти прямо долу.
Угу. Угу. Налево долу. Угу.
А перескочив болото, угу, виїдеш і колядівським воротом.
Ще болото перескочив.
За ними ти прямая дорога ко лаврі.
Mm. Кланяютеся, путиниче, семе весе розумено.
Ну, з Богом. Буди добре содорово, брате, а удасться тися дене.
Отак говорили колись в нас на Русі. А ми продовжимо. Яблука пластмасові.